Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Катя, і сьогодні я хочу розповісти вам про дебютну книжку Річарда Османа під назвою «Клуб вбивств по четвергах». Наразі ця книжка є дуже популярною, і я також повелася на весь цей ажіотаж. І що сходу хочеться відмітити? Що ця книга для мене з розряду очікування реальність, тобто, як то кажуть, купилася на обкладинку. Якщо вам цікаво більш детально послухати про цю книжку, то в такому разі пропоную приступати. Отже, у пенсіонерському поселенні, іншими словами, будинок престарілих, серед мальовничих краєвидів живуть четверо друзів, яким приблизно під вісімдесят років. Вони створили свій клуб вбивств по четвергам, де вони обговорюють різні минулі злочини, а також збирають різноманітну інформацію, докази, тобто грають у детективів. І коли у цьому поселенні трапляється справжнє вбивство, і не одне, то наші герої просто не можуть лишитися осторонь і з задоволенням беруться за цю справу. Ну, по-перше, інтрига тут слабувата. І ця книга позиціонує себе як детектив. Але я його тут і близько не побачила, того що тут нема того, за що саме я люблю детективи, коли книга чіпляє і не відпускає до останньої сторінки. Також цю книгу можна читати, потім на деякий час відкласти і коли, повернувшись, зрозуміти, що особливо ти нічого і не втратив. І ще тут є багато неправдоподібних моментів, бо в реальному житті вони б цих свідків шукали дуже довго і ще не факт, що знайшли б. А в книзі це все робиться на раз-два. Розв'язка також якась за вуха притягнута, ну тобто не дуже вразила. А от головні герої мені дуже сподобалися. Вони активні, задерикуваті, з почуттям гумору, з любов'ю до життя. Тобто про таких героїв дуже приємно читати. А ще мені спало на думку, що я б також хотіла зустріти свою старість десь у такому місці, в якому живуть наші персонажі. Тут дуже багато різноманітних гуртків. Є і шахи, і пілатес, і басейн, і вишивання. Тобто людям завжди є чим зайнятися. І це дуже класно, що для старих людей будують подібні заклади. І, можливо, з часом і в нашій країні почне з'являтися щось подібне. Тепер хочу сказати декілька слів стосовно зовнішнього вигляду самої книжки. Я її читала в паперовому варіанті, і мені дуже сподобалася обкладинка. Вона така гарна, яскрава. Сторінки тут щільні, і якістю самої книжки я лишилася дуже задоволена. Чи жалкую я, що прочитала цю книгу? Що приділила їй свій час? Ні, не жалкую. Того, що написано легко, невимушено, з іскрометним гумором, на позитиві. І хоча трушного детективу тут і близько нема, тобто порівнювати з творами Агати Крісті цю книгу, ну це просто смішно.
І якщо ви йдете в цю книгу саме за детективом, то тут вже треба добре подумати. А якщо ви просто йдете за позитивом і гарним настроєм, то тоді вам сюди. І також ще хочу відмітити, що ця книжка насамперед для мене на один раз. Якщо вам сподобалося моє відео, то в такому разі, будь ласка, підтримайте його лайком, коментарями і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.